Так, Діма, це в тебе що за соя?
Соя Ледіс. Так, посіяна по нулю. Висів 30 кг на 35. Ага. 0, 0, 0. Це тут у нас раз, два. Третій год 0. Чи вторий, мабуть, 0. Другий год 0. Була пшениця, тоді соя Мустанг. А тепер соя Ледіс. Ну, вона Ледіс не куститься. Вона як одне зерно. Може, воно і хорошо урожай буде за те, що вона ріденька.
От така сойка трошки зморшкувата є, така й хороша.
Ну, її тільки сіять, наверное, сплошним надо. Бо 30. А ні, можна і 35-м, тільки густоту трошки треба додати. Хоча б за 50, мабуть, треба кілограм.
В принципі, красива, кругленька.
Красиво, тільки поле чисте, крім одного буряна, це заткни гузом. Нічого, на следующий год поки казати не буду, як з ним боротися. Ще раз треба попробувати на следующий год, якщо сработає, то пока тайна фірми. <laughs> Опыт. <laughs> Тяжелый опыт, ну нічого. Случайні експерименти.
От. От такі соїнки, в принципі.
Тут все хоч, ну, тепленько.
Та ну не говори.
Ось даже тут
Зараз 35 градусів у нас тут їздимо.
Ні, тут під рештками тепло. Ну, тепленька земля.
Та ну воно зараз все гріється.
Ну, а зараз зайди на класику, то там.
Бобів скільки в нас, бля.
Ну,
Та вирвав.
Ні, корінь, я думаю.
Отак, як ти його вирвеш, бля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 бобиків. От отак, в принципі, блядь,
Плюс-мінус.
Доволі непогано. Як на цей рік. <clears throat> Потому що. Ну, але ж теж воно трошки зморшки є.
Тут такі широкі треба сіяти. Та від розгортачі ряду. Треба дивитися, я замітив по падалиці. Треба приїжджати на поле весною, дивитися на падалицю. Бо я коли сюди приїжджав, вже сіяв, падалиця була отака висотою. Уже.
Уже
Тобто, мені кажеться, ми опаздуємо на неділю, це точно по посіву. І тим більше мені, ну що мені, 20-30 кілограм. Посіять раненько. Ну, якщо там вдруг будуть погані сходи, посіять ще раз по 30 в оптимальні вже сроки. Так що треба за цим задуматися. Може, падалиця нам допомагає, підказує, коли сіять.
Ну да, згоден, уже температуру, блін, показує, що.
І тим більше падалиця пережила зиму, не оброблена. І вона коли треба, і сходить.